На експертизу були надані тютюнова продукція з наклеєними марками акцизного збору. Під час проведення експертизи було встановлено факт невідповідності даних акцизних марок з продукцією, яка виготовлена на державних підприємствах України.
Також у нелегалів-підприємців було вилучено 19 мобільних терміналів та 5 додаткових стартових пакетів для мобільного зв'язку, які фігуранти використовували для прикриття злочинної діяльності. У горе-підприємців також було знайдено більше тисячі американських доларів та понад 20 тисяч гривень. Окрім того, працівники міліції вилучили цигарок на 500 тисяч гривень різних відомих марок. Наразі працівники міліції встановлюють походження цигарок та місце виготовлення фальшивих акцизних марок. А на зловмисників чекає кримінальне провадження.
Відкрито кримінальне провадження за статтею 199 частиною 1 Кримінального кодексу України, де санкція статті передбачає позбавлення волі від 3 до 7 років.